тридцять п'ять тисяч доларів продається ця квартира в Кривому Розі на Індустріальному. Ми зараз знаходимося на кухні. Розкажи мені, будь ласка, а чи є тут якісь цікавинки, про які можна розказати у ролику?
Я із задоволенням вам розкажу, бо на цій кухні багато цікавинок. Почнемо з того, що то, що вам на очі бросається, це столешня, яка виконана із натурального каменю.
Скільки, як ти думаєш, коштує ця кухня? Нам власник казав, що ця кухня коштувала п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Ще які цікавинки тут є?
Тут схована посудомиючна машина. А також то, що не бросається одразу в вічі, це фільтри на воду. Також отам вбудований подрібнювач.
А що це з краном?
А кран тут теж цікавий. От дивіться, як він висувається.
Ого!
І це дуже зручно, якщо потрібно набрати воду.
Це типу, щоб можна було...
Далі подивіться, електродухова шафа. Все новеньке. І газова варочна панелька. А також, крім того, що тут є холодильник, ось тут на балконі ще є морозильна камера. Можемо показати.
Все також продається разом з квартирою.
Так,
На якому поверсі ми знаходимося?
на восьмому поверсі десятиповерхівки. Також зручно, дуже зручно, коли із кухні виходить вихід на балкон. Боже, мы вы ж показывали в прошлый раз и, и забыли про свет. Глянь, какая подсветка шикарная.
Ага. Тепла атмосфера для відпочинку після важкого робочого дня. А яка площа цієї кухні?
Площа тут дванадцять метрів квадратних. І таких планувань в Кривому Розі дуже мало житлового фонду.
Куди звертатися, якщо хтось хоче приїхати подивитись цю квартиру?
Якщо вас зацікавила така комфортна, така стильна квартира, то можете звертатися за номерами, які указані в описі під відео.
До речі, тут ще є три кімнати, це трьохкімнатна квартира. Про них ми детальніше розповідаємо у наших наступних відео.